Зустрілися з активними читачами та передали книги українською і англійською мовою. До Лозівської громади завітали представники Українського ПЕН-клубу. Це культурна та правозахисна організація, до складу якої входять письменники, видавці, науковці, журналісти та перекладачі.
Ми приїжджаємо з письменниками, з журналістами з України і за кордону. Тут з нами теж є двоє французьких письменників Ан та Лоран, які їздять з нами у ці поїздки, щоб підтримувати Україну і українців. Це важлива така ініціатива солідарності з їхнього боку. Ми їздимо для того, щоб з вами зустрічатися, чути ваші історії, дивитися, що Росія робила і робить з нашою країною. І, крім того, збирати матеріали, збирати відео, фотографії, записувати інтерв'ю і поширювати це не лише в Україні, а насамперед за кордоном, на всіх можливих майданчиках, щоб світ знав про ті злочини, які продовжує робити Росія в нашій країні.
28 лютого члени клубу побували у двох бібліотеках Лозової, оглянули та поспілкувалися з працівниками публічної бібліотеки та провели зустріч з читачами в юнацькій. Працювали на два зали. В одному зібрали дітей. Поспілкуватися з ними приїхала авторка відомої книги про тракторець, що тягне танк, Оля Русіна.
Ми навіть підготувалися до зустрічі з Олею Русіною. Нещодавно ми придбали самі її книжечку «Тор тракторець», і по цій книжечці ми малювали малюнки. Так що ми зробимо їй такий подарунок. По її книжці діти намалювали такі чудові гарні малюнки.
В іншому залі підлітки та старша аудиторія спілкувалися з авторами книг, поетами, журналістом та гостями з Франції. Завідувачка юнацької бібліотеки Тетяна Москвічова зазначила, подібні заходи викликають великий інтерес у читачів, бо все більше жителів громади переходять на українську літературу та навіть твори зарубіжних авторів шукають саме з українським перекладом.
Наразі це, я вважаю, дуже необхідним, так як потрібно популяризувати українську літературу, українських письменників. Ну, це дуже необхідно. Зараз така тенденція по нашим читачам, дуже багато користуються, читають українською мовою, саме українську літературу.
Ярослава Дубіна, Максим Собєльніков, новини ТРК Лозова.